На горі Сіянській, на землі Просіянській Матер Божа спочивала, по раю ходила, Ісуса Христа за руку водила, привела його на вітреню, з вітрення на казування, з казування на службу Божу, а зі служби на море, а на тім морі білий камінь, на тім камені церківка, в тій церківці золотий престіл, на тім золотім престолі Господь Бог воскрес. Петре, Іване, не жалуй моєї муки, бери хрест у руки, іди, кажи, як старому, так молодому, як найменшому, так наймолодшому. Хто ме мої молитви знати казати у п'ятницю до посту, в суботу до схід сонця, в неділю до служби Божої, щодень, щоночі, тому Господь Бог при смерти буде. Ангели душу возьмуть, перенесуть почерез море кип'яче, почерез пекло горяче, пекло сі запре, а рай сі відтворить. Боже, мене прости. Амінь.